Четвертий десь гуляє. Так, друзі, всім привіт! Як завжди, радий вітати вас на своєму каналі, як підписників, так і гостей каналу. Ну що, сьогодні у нас субота. Ми з рибалки теж вернулися. Ви вже дивилися в попередньому відео. А зараз пробіжимось по нашому господарству. Я покажу, які прийшли в нас окроли, що в нас робиться в господарстві і які справи. Тому що після обіду будемо знову, приїде дитина до мене, і ми будемо закривати синенькі баклажани в кетчупі. Дуже смачний рецепт, мені дуже сподобались вони. Теж, дякуючи Інні Сановні на рибальці, вона нам таку зробила вкусняшку, мені дуже сподобалося, і я вирішив теж для себе її приготувати. Та з'їздимо до дядька, назбираємо яблук. Яблука будемо збирати і робити оцет яблучний собі на зиму, щоб не купувати. Так, ну вже, друзі, не літо, вже відчувається трішки похолодання. І ось і четверте кошеня вже тут. Чекають на смаколиків. Так, я відставлю зараз. Вон, бачите, гуляють. Десь пролазять. Вони курчата зараз. Палка валяється. Так, зараз виключу тут світло. Включаю. Так, на дворі вже, дивіться, вже скільки градусів. Так, що у нас? Голодні, голодні, чекають, хай чекають. Так, у нас по фазанам. По фазанам у нас, ви бачите, четверо як було, так і залишилося. Треба буде ось підсипати кільосаном, тому що, бачите, вже є. Фазани нормально. Так, що в мене по курам? А по курам у мене тут, бачите, одні квачки. Одні сидять квачки. Дивіться. Дивіться. Тут немає, так? Да? Ні. Одні квачки.
Оце знеслася. Оце сидить он квочка. І ще одна десь. Бачите. Воно, бачите, хвіст піднімає. Оце такі справи в мене. Яєць майже немає. Так, і що наші марани? Марани поки нас не несуться. Я не бачив ні одного яйця від марана. Ото такі діли в нас. Що, тепер давайте підемо в крольчатник. Давайте зразу спочатку зайдемо сюди, в фазанарій, подивимося на наших фазанчиків. Значить, дивіться, друзі. Ось наш молодняк цьогорічний. Ви дивіться, бачите, як він іде в линьку. Супер. Вже це хлопці, вже чітко видно, що це сидять хлопці. І це ось хлопець. Дівчат не так і багато. Я не знаю, то може буде дівчинка чи не буде дівчинка. А так майже одні хлопці. Оце такі справи. Думав, що буде більше дівчат, але курочок майже немає. Оце так у нас по фазанам. В общем, курочок майже немає. Ото раз, два курочка, три, ото чотири. Якщо не помиляюся. З 7 штук, ото дві всього курочки. Щось одній я лапка десь або прижали, або десь невдало стало. Зараз чим я кормлю? Бо теж запитують у мене, пишуть на Viber, месенджер, чим кормлю. Кормлю я, друзі, ось, зараз покажу вам. Перемелюю кабачки, тут макуха, соя. Як ви бачите, я даю ось зерно таку суміш. Це пшоно і стартовий комбікорм. Оце поки так годую наших. Господи, злякалися. Наших фазанів. Який він крикливий. Це він з вечора бува такий крикливий. Ото теж, бачите, вже хвіст. Все. Оце як проходить у них гон, я так називаю. Ще самці починають обирати собі вже гарні длинні хвости. А на весну вже не буде дивитися, тому що вони вже можуть битися між собою. Будемо тоді наблюдати і дивитися. Дивіться, який ось самчик молодий.
Так, ну що, тепер ми в нашому крольчатнику. Друзі, зараз я вам покажу, які в нас пройшли окроли і які в нас кроленята. Пройшло у нас з 4 окролів, це 2 окрола. Це наша термонка, помісна навела, я з бургунцем парував. І чиста термонка в нас навела теж від термонця, але свого. Від перевезеного термонця, поки не знаю, ми чекаємо, чекаємо. Якщо не буде нічого, тоді, як я і говорив, піде на м'ясо. Оце так, зараз вам покажу окроли, які в нас вийшли. А ось дивіться ось. Зараз. Оце такі у нас бутузики. Дивіться, вони вже дивляться. Такі ось. Береш в руку ось, бачите? Оце така помість. У мене вже вони були. Вони гарно і ростуть, і швиденько. Положимо зараз туди їх. Там тут у них тепло, там їх. Зараз заглянемо. Оце такий перший в нас окрол. Наша термоночка. Так, і даю комбікорм. Бачите, тут різний. Комбікорм іде диканський і щедра нива для мамочок. Так, і друга кроличка у нас навела, друзі. Зараз давайте, бо тут я зробив так. Вон, дивіться. Вони в один день навели. Дуже дивіться, які бутузики. Небагато, але дуже гарні такі. Так, бургунка в нас, друзі, не навела. І не навела від щось. Немає, бачите, нічого. Так, бургунку я спарував повторно. Подивимось, дуже я.
І ось спарував, але не пам'ятаю, яке число, не записав. На швидку, бачите, яка. Це молода кролиця. Буду за нею наблюдати, підкидаю ще їй сіна, щоб вона, або поставлю, ні, ну маточник не ставити, а побільше наложу сіна, соломи, щоб вона, ви бачите, да, яка вона сидить. Перша кролика, гарна кролиця. Подивимося, як вона наведе. Так, і що у нас? Тут у нас все зрозуміло. Значить, дивіться, що в мене є. Бо дзвонять, питають, я завжди говорю, заходьте на YouTube канал і дивіться. Є в мене самчик Каліфорнія і бургунці, кому треба. Поки самичок поки не відберу собі, нічого поки не буду дивитися. І ще, яка ситуація у нас по нашим куропаткам, друзі. А по куропаткам у нас не стало нашої дівчинки. Вона у нас пропала. І ось два самці між собою, хтось говорив, що вони будуть битися, нічого вони не б'ються, вони ходять, їдять повністю. Що ведуть здоровий образ життя. Кому треба самець чи самці, буду розпродувати все. Як я тоді говорив в відео, я награвся. Звертайтеся, кому треба. Оце, друзі, такі в нас справи по нашому крольчатнику. Окроли деякі пішли, деяких кролиць я повторно спарував. Теж будемо очікувати на окроли. І запускати наш вже ремонтний молодняк, я ж буду дивитися, запускати теж в роботу. Вже перша кроличка молода запущена. Теж подивимося, як вона себе поведе і що вона нам дасть на перших окролах, і як вона буде себе при першому окролі поводити. Чи вона розкидає, чи вона їх збереже, вже будемо дивитися і слідкувати за цим. Оце таке відео рішив вам засняти, що у нас в господарстві робиться. Все, друзі, як завжди, ставимо лайки, пишемо коментарі. А я вам завжди бажаю це здоров'я, здоров'я і процвітання вашому господарству. Все, друзі, до наступних зустрічей.